Новітні технології повертають до повноцінного життя. Трансформація медичної галузі і її вихід на надсучасний рівень розвитку значно підвищують шанси наших ветеранів на вдалу реабілітацію після важких поранень.
Українські медики та реабілітологи роблять неймовірні речі. Герою нашого наступного сюжету Володимиру Ситниченку пощастило потрапити до рук кваліфікованих лікарів, які за допомогою новітніх технологій та власної майстерності врятували його кульшовий суглоб і вилікували інфекцію.
Про великі справи, які робляться для подяки великим людям. Дивіться далі.
Володимир – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі п'ятнадцятому захищав Золоте Луганської області, а на початку повномасштабного вторгнення – Київ та Донеччину. Був гранатометником, бойове поранення отримав у лютому двадцять третього під Вугледаром.
Я й не знав, що воно отримало поранення, тому що це була зима, земля мерзла, і воно, коли все це розірвалося, то я просто подумав, що мене вдарила велика грудка. Бо я зразу, ну, біль у боку, і просто мене скосило, я впав.
Прийшовши до тями, відчув, що ліва нога стала дуже теплою і побачив, як по ній стікає кров. З поля бою бійця евакуювали, попереду на нього чекали нові випробування та операції.
Так як в мене була інфекція, то боролися за те, щоб удалити інфекцію саму. Як мені сказали, що треба почекати, поки хоч цей кульшовий сам суглоб, поки воно там заживе, обросте, тому що в мене були уламки повибирали, і в мене з нього почти нічого не залишилося.
Ефективне лікування інфекцій надзвичайно важливе для військових зі складними травмами, кажуть лікарі-ортопеди, адже через інфекційний процес неможливо зробити бійцям протезування і замінити суглоб.
На прикладі нашого героя Володимира ми бачимо, що за рахунок цієї вогнепальної травми було пошкоджена тазова кістка, тобто розвинувся вогнепальний інфекційний остеоартрит.
Володимир кілька місяців пролежав у столичній лікарні практично знерухомлений. Побороти інфекцію в кістці воїна змогли в центрі ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки, де використовують новітні технології в лікуванні пошкоджень опорно-рухового апарату. Поранені військові в медичному закладі отримують безоплатну медичну допомогу.
В нашому центрі ми виконали пацієнту дві складні операції з застосуванням сучасних технологій, а саме три де-друку. Перша операція – це установка індивідуального антибактеріального спейсеру. Другу операцію ми виконали через три місяці. Ми поставили індивідуальний ендопротез.
Ми почали не з імпланту, а ми почали зі спейсеру. Спейсер – це є так званий тимчасовий імплант, який створюється не з титану, а з кісткового цементу. Це е, такий керамічний матеріал, який насичується антибіотиком і потім встановлюється як тимчасовий ендопротез, поки не буде е, вирішене питання з інфекцією, яка була в цій зоні через те, що це було поранення.
Унікальна технологія, яка допомагає подолати інфекцію, дозволяє вберегти пацієнта від ампутації і повернути його до повноцінного життя.
Ми дуже задоволені цією технологією, що вона на даний момент є в Україні, що ми не відстаємо від цивілізованих, від провідних країн світу в галузі медицини, що ми можемо таким пацієнтам, як пане Володимир, на сьогоднішній день допомагати.
Після заміни кульшового суглоба минуло три місяці. Володимир почувається добре, хоча нога ще трохи болить. Він вже працює, а у вільний від роботи час проходить реабілітацію під наглядом фізичного терапевта.
До нас він прийшов з обмеженням рухливості в кульшовому суглобі, в нього була сильна хромота. Зараз, займаючись на Air Force, на тренажерах Д К Т, ми йому збільшили обсяг рухів, але ще залишається хромота. Поступово, ну, десь раз в тиждень ми додаємо навантаження, від цього проходить закачка м'язів і поступово буде вирівнюватися сама хода пацієнта.
Захисник мріє якнайшвидше відновитися, а ще бажає, щоб ніколи більше російські окупанти не ступили на нашу землю, а українці завжди жили в спокої та мирі.